Добрий день, дорогі друзі! Я вас вітаю на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні ми з вами будемо готувати класичний рецепт сирників. Дуже смачні, вони не розпадаються, держать добре форму і на смак дуже-дуже смачнющі. Так що, хто любить сирники, записуйте мій рецепт і готуйте. Це стопроцентовий смаколик. Для цього потрібно п'ятсот грам творогу, сиру, звичайного кисломолочного. Я його перебила на блендер, щоб він був такий м'якенький. Добавила родзинок. Я люблю з родзинками. Хто не любить, той це на, як кажуть, на вподобання. Одне яйце, одна столова ложка цукру на п'ятсот грам творогу. Це все ретельно перемішуємо і додаємо дві столових ложки манки. Ретельно все це перемішуємо, і нехай наша маса стоїть п'ятнадцять хвилин, щоб вона набухла. Одна ложечка і друга. Якщо хто любить ванільний цукор, то додавайте ще й ванільку. От так добре вимішуємо, щоб наша сиркова маса набула однородної маси, набухла, і потім ми будемо з вами формувати дуже гарні сирнички. А щоб вони були гарними, у мене ще є одна така, такий секрет. У мене є отака форма для салатів. Потрібно сформувати сирник, потім його туди всередину покласти і вирівняти краї. Як це будемо робити, це я все вам розповім трошки пізніше. Покажу і розкажу. От така в нас маса вийшла. Я її залишаю на п'ятнадцять хвилин, і щоб манка набухла. Якщо буде рідкувати тісто, то, можливо, ми ще додамо манки. Зараз воно таке жидкувате, то, можливо, підсиплю ще. Це залежить від творога і, звичайно ж, від яйця. Є яйця великі, менші, то я й зараз бачу, що потрібно ще одну ложечку манки.
От так. А ви дивіться, за рецептом дві столових ложки. Я всипала ще одну, бо в мене творог перебитий, то він жидкуватий такий вийшов. От так. От тепер хай манка набухне і будемо формувати наші сирнички. Так, от такі сирнички я роблю, щоб вони були такі однієї форми, я вам розповім, як це роблю. Отак беру ложечкою, формую сирничок, а потім у мене є така заготовка для салату, я його туди кидаю і отак, ага, як спішу, так так і показала. Отак формую рівний сирничок. Бачите, який він гарний вийшов. Однієї ж форми. А тим часом, а тим часом, от такі сирнички у мене вийшли однієї форми. Бачите? Вони дуже ніжні, дуже м'якенькі. Тим часом у мене вже сковорідка нагрілася. От такі, дивіться, які красиві красунчики. Я їх переміщаю до моєї сковорідки. Сковорідка вже нагрілася. Масло у мене олія, потрібно, щоб воно накалилося. І його було чималенько, тому що, щоб сирнички прожарювалися, бо вони в мене пишненькі. От такі. Дивимося, хай вони нагріваються, підсмажуються і на другу сторонку тоді перекидаємо. От такі красунчики. У мене вийшло дев'ять сирничків із пів кілограма творогу. От результат того, що я вам показувала. Дуже смачні, дуже рум'яні, ароматні. Рекомендую вам сто процентів приготуйте. Дуже-дуже смачні. Класичний рецепт сирників. Швидко і зовсім не проблематично. Хто любить сирники, приготуйте, не пошкодуєте. Ставте лайки, кому сподобалося, підписуйтеся на мій канал. Хорошого дня, всього найкращого. Ще попереду дуже багато смачних, корисних і цікавих рецептів. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте!